LoRo промахується. LoRo виправляється. Що LoRo буде бити? Пікає stairs! Пікає stairs, убиває. Молодчинка. І чує тіпа з андерпаласа! Він чує. Він чує. LoRo!
Всім хей-йоу, на зв'язку LoRo.
Блогер Михайло, лисий, гарний, сексуальний.
І це мій новий YouTube канал, на якому, як ви вже могли зрозуміти з назви відео, я буду показувати свій шлях
в президенти України.
Жартую, всього-навсього в кіберспорт. На даний момент в мене 9 level Фейсита, докладніше мою статистику ви бачите зараз в себе на екрані. Для початку розкажу трохи про себе. Мене звати Роман, мені 20 років. Так, це вже явно не молодий вік для кіберспорту, але я не засмучуюсь і тримаю десь там глибоко в собі, що я ще можу стати аля Джиммі Варді в КС індустрії. Окей, давайте почнемо з цілей, яких я маю досягнути до визначеної дати, щоб зрозуміти, що я прогресую, а не стою на місці. Першою ціллю у мене буде 10 level Фейсита, так як я стою у кроці від нього і не можу його апнути. Доходило вже до того, що в мене залишалась одна катка до десятки, ну і я благополучно її зливаю і ловлю лузстрік з 4. Друга ціль — це 3000 ело. Скажете ви, що це якісь банальні цілі, і я буду з вами повністю згіден, але така реальність. Без 3000 ело в КС ви ніхто. Реальний крок до кіберспорту відкривається після них. Третя і поки що заключна ціль — це ESEA Advanced. Тут все просто, вже появляється шанс проявити себе на високому рівні. Це тільки частина цілей. По ходу розвитку я буду поповняти цей список. Також в мене будуть підцілі, це маленькі цілі протягом всього шляху. Перейдемо до тренування. Починаю я з бехопа, щоб добре відчути мишку, щоправда, часу на ньому я проводжу зовсім небагато, 5-7 хвилин, і цього вистачає, щоб почути мишку в руці. Потім переходжу на стрільбу по мішеням, виставляю ось такі параметри і таким чином настрілюю 1000 мішеней. Після цього лечу на карту Aimbots, вбиваю 250 бюрстом, потім стільки ж само бюрстом з стрейфами, після цього повторюю це все тапами, також треную спрей переводом і 250 вбиваю все в переміжку в упорі. І на кінець іду закріпляти результат на ДМчик, один з таких ви зараз маєте на фоні цього відео.
Чуть не забув сказати дуже важливий нюанс. У мене на гру дуже обмежений час, тому що я 5 днів на тиждень працюю по 10 годин, що дуже ускладнює мою задачу. Не дивлячись на це, я постараюсь стрімити кожного дня, тренуватись, добиватись результату. В підсумку цього відео я б хотів одразу розпочати розіграш на АК-47 Фронт в імлі. Умови прості: це підписатись на YouTube, Twitch і Telegram аккаунт, в якому я його розіграю. Результати відбудуться в прямому ефірі, коли я наберу 1000 підписників в YouTube. Дякую за перегляд відео. Якщо вам цікаво, підтримайте лайком, підписуйтесь, дальше більше.